Вправа п'ятсот дев'яносто п'ять. Зібрали вісімсот тридцять кілограмів яблук. З них а кілограмів віддали в дитячий садок, а решту розклали порівну в тридцять ящиків. Скільки кілограмів було в кожному ящику? Склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо а дорівнює сто десять. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку нам треба записати вираз. А скільки ж буде яблук, якщо на початку було вісімсот тридцять, а потім а кілограмів віддали? Записуємо тоді так. Якщо було вісімсот тридцять кілограмів яблук, а з них а кілограмів віддали, то залишиться, то залишиться, пишемо вісімсот тридцять мінус а кілограм. Ну а тепер давайте запишемо, що цей залишок нам треба розкласти порівну в тридцять ящиків. Запишемо так. Якщо цей залишок, цей залишок розкласти порівну в тридцять ящиків, то в одному ящику буде міститись, буде міститись. Ну що ж, треба тоді вісімсот тридцять мінус А розділити на тридцять частинок. Пишемо у дужках вісімсот тридцять мінус А, що ділиться на тридцять кілограм. Так, добре. Ну що ж, вираз ми склали, а тепер треба обчислити його значення, якщо А дорівнює сто десять. Записуємо тоді, якщо А дорівнює сто десять, то наш вираз пишемо в дужках вісімсот тридцять мінус А, що ділиться на тридцять, буде дорівнювати у дужках вісімсот тридцять мінус сто десять, що ділиться на тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, вісімсот тридцять мінус сто це буде сімсот тридцять, а сімсот тридцять мінус десять це буде сімсот двадцять. То ми пишемо, це дорівнює як сімсот двадцять, що ділиться на тридцять. І це дорівнює. Ми можемо сімсот двадцять. Тоді як поділити на тридцять? Треба поділити на десять, а потім іще поділити на три. І це дорівнює. сімсот двадцять поділити на десять це буде сімдесят два. Поділити на три. Це дорівнює. Можна тепер сімдесят два записати в дужках як шістдесят плюс дванадцять, що ділиться на три. Це буде дорівнювати шістдесят поділити на три. Додати дванадцять поділити на три. І це дорівнює. Тепер дивимося, шістдесят поділити на три це буде двадцять, а дванадцять поділити на три це буде чотири. Додати чотири. Ну і разом це буде двадцять чотири. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Ну що ж, ми знайшли значення цього виразу, скільки в нас буде міститися кілограм яблук в одному ящику. В даному випадку вийшло двадцять чотири кілограми. Записуємо тоді відповідь. Отже, перше, треба скласти вираз. Ми склали. Пишемо у дужках вісімсот тридцять мінус А, що ділиться на тридцять. Є. Ну і записуємо значення цього виразу. Пишемо двадцять чотири кілограми. Ну що ж, ось така задача. В ній ми складали вираз і обчислювали його значення. На цьому вправу завершено.